Якщо ви коли-небудь відчували себе в пастці болю минулого або під тягарем сорому, знайте, ви не самотні. Ці почуття можуть здаватися дуже ізолюючими. У цьому відео ми дослідимо глибокий зв'язок між травмою та соромом і зрозуміємо, чому ці емоції закріплюються і найголовніше дізнаємося, як їх подолати. Травма може набувати різних форм. Можливо, це те, що ви пережили в дитинстві, нехтування, емоційне насилля або навіть сексуальне насилля. А може, це щось інше, наприклад, досвід війни, втрата коханої людини або стресовий момент, який повністю перевернув ваше життя. Травма не завжди є наслідком однієї великої очевидної події. Іноді це дрібниці, які накопичуються з часом. Постійне відчуття небезпеки, відчуття, що тебе не чують і не помічають. І незалежно від того, яку травму ви пережили, сором має властивість заповзати в душу. Сором не заявляє про себе, він шепоче. Він говорить такі речі, як «ти мав бути сильнішим», «треба було зупинити це», «чому ти досі почуваєшся так?», «ти зломлена». Замість того, щоб сприймати травму як щось, що сталося з вами, сором змушує сприймати її як те, ким ви є насправді. Якось я розмовляла з жінкою, яка пережила сексуальне насилля. Вона розповіла, як їй було соромно не лише через те, що сталося, але й через її реакцію на це насилля. Вона сказала: «Я не чинила опору, я не сказала «ні». А іноді мені навіть подобалася та увага». Ця плутанина, коли деякі деталі ситуації здавалися їй приємними, хоча в глибині душі вона знала, що це неприпустимо, те, як з нею вчинили, залишила в неї відчуття, ніби вона була співучасницею. Але застигнути, промовчати чи навіть погодитися з цим – це не вибір, це інстинкти виживання, способи, якими ваше тіло намагається захистити вас у неможливих ситуаціях. Інший чоловік пережив війну. Він втратив усю свою родину і втік в іншу країну через політичні репресії. Багато років по тому він сказав мені: «Мені соромно, що я не впорався з цим краще. Я й досі плачу, життя мене не радує. Я думав, що буду сильнішим». Сором переконав його, що його біль означає слабкість, що він якимсь чином робить його невдахою в житті. Але втрата сім'ї не зробила його слабким. Вона змусила його нести тягар, який ніхто не має нести.
Травма також впливає на ваше тіло. Ви можете відчувати постійну напругу, нудоту або неспокій, ніби постійно чекаєте, що станеться щось погане. Або навпаки, можете відчувати заціпеніння, відстороненість, ніби спостерігаєте за своїм життям збоку. Це реакції виживання. Це не слабкість, це ваш мозок і тіло роблять усе можливе, щоб впоратися з немислимим. Сором живиться цими реакціями. Він перекручує їх, переконуючи вас, що це ознаки того, що ви зломлені або негідні. Але сором не визначає те, ким ви є. Це лише ще один спосіб, яким травма намагається стримати вас. Це не відображає того, що ви могли або повинні були зробити. Це просто ще один шар болю, і він не має визначати вас. Ви не ваша травма, і ви не сором, який вона намагається вам нав'язати. Зцілення від травми та сорому – це складний процес, і він не відбувається одразу. Але кожен ваш крок, навіть найменший, має значення. Перший крок – почати кидати виклик історіям, які вам нав'язує сором. Вам знайомі думки на кшталт «Я був слабким, якщо дозволив цьому статися». Або «Чому я не зупинила це?» Запишіть їх. А потім запитайте себе, чи дійсно це правда. Чи справді я могла контролювати ситуацію в той момент? Замініть ці думки на більш реальні. Наприклад, я зробила те, що мала зробити, щоб пережити це. Або я зробив усе, що міг, керуючись тим, що знав тоді. Спочатку це може здаватися дивним, але з часом нові думки можуть почати сприйматися як більш правдиві. Одне з найважчих випробувань, пов'язаних із травмою та соромом, це те, що вони можуть змусити вас відчути себе безсилими, ніби ваше минуле керує вашим життям. Але ви маєте більше сили, ніж уявляєте. Подумайте про це. Щоразу, коли ви кидаєте виклик таким думкам, коли ви говорите «це не моя провина», ви повертаєте собі частинку себе. Кожного разу, коли ви звертаєтеся по допомогу, або навіть просто нагадуєте собі глибоко дихати, ви переписуєте історію, яку травма намагалася написати замість вас.
Ще один спосіб зцілитися від сорому – відновити зв'язок зі своїм тілом. Травма і сором живуть не лише у вашій свідомості, вони закарбовуються у ваших м'язах, диханні та навіть серцебитті. Для однієї людини, з якою я працювала, це означало почати займатися йогою, хоча спочатку вона відчувала незручність і сором'язливість. Для іншої це було настільки ж просто, як навчитися глибоко дихати, коли сором починав підкрадатися. Маленькі кроки, такі як розтяжка, прогулянка чи навіть просто спостереження за тим, як почувається ваше тіло в цей момент, може допомогти вам почуватися безпечніше та відновити зв'язок із самим собою. Одна з найдивовижніших речей про сором – це те, наскільки глибоко він ізолює. Сором переконує вас, що ви єдина людина, яка так почувається, і що ніхто інший не зможе вас зрозуміти. Але насправді сором процвітає в цій ізоляції, він живиться мовчанкою. Коли ви починаєте говорити про нього, коли ви впускаєте когось у ці темні місця, ви позбавляєте сором його сили. Не обов'язково відкривати все одразу. Можливо, ви почнете з того, що розповісте частину своєї історії комусь, кому довіряєте. Або, можливо, спочатку запишете свої почуття в щоденнику. Ви також можете знайти підтримку серед людей, які пережили щось подібне. Це може бути терапевт або просто друг, готовий вислухати. Один чоловік, з яким я працювала, розповів, що, розповідаючи про свою травму вперше, очікував, що його сприймуть із огидою чи неприйняттям. Натомість він отримав співчуття та підтримку. Тоді він зрозумів, що сором весь цей час контролював його і вводив в оману. Зцілення не означає стати кимось новим. Це відкриття того, ким ви завжди були, прихованими під шарами болю і сорому. Це повернення свого голосу, своєї цінності та сили. Сором ніколи повністю не зникне, але він не повинен вас визначати. Зцілення – це не про те, щоб стерти минуле чи позбутися болю, а про те, щоб навчитися жити з ним так, щоб він вас не контролював. І той факт, що ви зараз тут і дивитеся це відео, вже є ознакою того, що ви робите кроки в правильному напрямку. Віддайте собі належне за те, що намагаєтеся. Відновлення – це процес. У деякі дні буде легше, ніж інші. Можуть бути моменти, коли здаватиметься, що ви повернулися назад. Це нормально. Головне – продовжувати рухатися вперед, навіть якщо це лише один маленький крок.
Дякую за увагу! Бережіть себе!